Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні хмарно, туман, мабуть, буде дощик. Добре, що вчора таки обрізала ті троянди. Ну, хоч нема вітрів ці дні, бо то таке дуло дурне. Криша гуркотала, так що жах. Ходила тільки що на вулицю. У нас тут є люди такі, які тримають корів, і ото все ходить блудом. Я там перед двором вирішила собі зробити клумбу. У нас там каналізація, люки, і то завжди ті корови по тих люках толочаться. І я посадила там спірею, ну там декілька кущиків, і вже загородили ми все, там треба ще довести трохи мені землі, бо вона просіла. І я хочу там посадити, квітник собі зробити. Там в мене ще троянди ростуть, і ото завжди ті корови з телятами малими, все ходить блудом, ото по вулицях. Це жах. Я також виросла в селі, ну я такого не бачила, щоб оце. У нас так, пішла череда вранці і аж ввечері в 8 годин прийшла. А тут оце з утра йде, в 12 чи в першу ті корови йдуть додому, чи хтось їх зустрічає, чи ні, ото ходять блудом. Тоді в 2 години там, чи скільки їх женуть знову, і ввечері, а і зимою оте все ходить блудом. Ті троянди гризуть, от навіть зараз взимку гризуть ті троянди, як ті кози корови. Ту спірею пообгризали, я не знаю. І вже люди скільки сваряться, кажуть, без толку. У сусідів також росте гарна така туя, вони рогами все порозривали. Не знаю, якось говориш людям і що до стіни. Так само кури. Ми як заїхали сюди, то все виходило і сюди до нас. От. Я пару раз сказала, то вони випускали, пасли. Тепер дивлюся знову. Я перестала щось говорити. Знову все ось тут у мене під забором. Я вчора прибрала, сьогодні зранку всі кури в мене. Правильно, в себе біля забору загородили, щоб ні корови, нічого не ходили, хай ходять сусідів. Ой, дурдом. Я ж кажу, я виросла також в селі, але я отако не бачила, щоб оце пускали корови, телята, і ніхто за тим не дивився, воно все йде в поля. Не знаю, я в шоці з цього всього. Ще хочу відповісти на коментар, мені написали під минулим відео такий коментар. Боже, ви хоч з кимось спілкуєтесь, ви як ті старики. Ну, щось таке.
Я хочу вам сказати, що в мене прям таких друзів-друзів нема. У мене є знайомі, яких ми інколи запрошували до себе в гості. А навіть саме краще, ми їхали там раніше в місто, зустрічались десь в кафе, посиділи, роз'їхались і все. Коли до нас вони приїжджали, допустим, гості чи знайомі, я не буду тикати камерою в лице. Мої знайомі, мої рідні навіть і не знають, що в мене є канал. От, поки я не наважилася їм про це сказати. От. А по-друге, я знімаю своє життя, як ми переїхали в село, свій садочок. Він у мене поки ще маленький, молодий. Як ми робимо ремонт, ну, своє життя. Тобто, і я не любитель таких громких компаній, гульок. Навіть якщо хтось до нас прийшов, ми посиділи 2-3 годинки і все. Там нема чого знімати, як то кажуть. Хлопці собі розмовляють про роботу, ми там ще про щось. Ну, що я буду знімати? І, по-перше, тикати людині в лице телефону. А по-друге, я ж кажу, я домосідка, я не люблю цих шумних компаній, мені комфортно і самі. Ми інколи, якщо їдемо десь в місто, там на базар чи по справах, ми можемо зайти десь в кафе, посидіти собі вдвох, і нам і вдвох комфортно. Так що, тим паче в цьому році, коли війна, то, я не знаю, десь якісь гулянки, якісь устраювати чи що, ну, то таке, то вже кому як подобається, у кожного своє життя, свій стиль життя, як то кажуть. Я вибрала для себе таке життя, мені комфортно так, я люблю спокій, тишу. От. Так що, а друзі то таке, друзі повинні бути друзями. Для мене друзі – це коли ти допомагаєш і тобі в тяжку хвилину також можуть допомогти, а не коли в когось щось трапляється, ти кидаєш все, їдеш, допомагаєш, а у відповідь нічого, як то кажуть. От і все. Так що, я думаю, вам відповіла на ваше запитання. Ну, як вам не подобається, не дивіться мій канал. От такий мій стиль життя. Я його сама вибрала. Мені комфортно і так. А зараз хочу піти, достала з погреба вчора яблук, поставлю спечу шарлотку і ще сьогодні хочу запекти рибку. Покажу вам рецепт, як я запікаю рибу. Дуже смачний рецепт. Мені дуже подобається. Сережі також подобається, так що залишайтеся зі мною. На вулиці пустився дощ. Добрий такий, це вже трошки він стає.
Да, так як я вчора казала, що напевно буде дощ. На вечір стало було так тихо. Тепліше стало, як вдень було. Ну, дощик теж потрібен. Добре, що хоч вчора пообрізала троянди, деякі кущі, бо тепер не зрозуміло, коли остальне все буду обрізати, як мокрота така, грязь, болото після такого дощу. А можливо, буде сонечко, та зверху швидко висохне земля. Бо ще є що обрізати. Да, моментально погода змінилася. Ну, зранку був туман, трошки розсіявся, а це чую, що шурудить. А це дощ пустився. Ну, хоч добре, що немає вітру вже декілька днів. Шарлотка моя вже спеклась. Притрусила її пудрочкою, відрізала шматочок. Ось така от смакота. Зараз буду пити чайок. Всім, хто їсть, смачного. А на вечір стало тихо-тихо. Сонечко вийшло, вияснилося небо геть. Дощу наче й не було, але землю добре намочило. Травичка зеленіє вже на городі. Зараз піде тепло, дощик пройшов, швидко буде все рости. Он часник як уже підріс, добре рядочки вже видно. Погода змінилася різко. Так, от мій пілінгасик. Я його добре вимила. Він добре очищений, обрізана голова, хвіст, всі плавнічки, от всередині також все добре вичищено. Обмокнула його бумажними рушничками, ну, щоб не було лишньої на ньому воді. І зараз вам покажу, чим я його буду натирати. Так, тут у мене столова ложка сметани. Добавляю сюди також столову ложку олії. Ось так от. Чайну ложку лимонного соку. Все. Так, тепер я беру, у мене є ось така приправа до риби. Любу можна приправу. Можна трави якісь додати.
Ось так. Ну, десь приблизно чайну ложку з горкою. Чорний мелений перець на глаз. І сіль також на глаз, вже як ви любите. Все. І тепер це все добре перемішую. Ще добавлю сюди трошечки розмарину. Ось так. Все. Наш ось такий от маринад готовий. І тепер вже цим маринадом буду натирати зараз нашу рибку. Спочатку всередині. Ось так. Можна окремо спочатку натерти, зробити сіль з перчиком, добре натерти, а потім уже сметанкою, як хто хоче. Можна додати другі ще якісь травки, це вже як вам подобається. І тепер вже буду натирати її зверху. Пахне дуже лимончик і приправа до риби дуже ароматна така. От якраз мені вистачило. Я вже не раз готувала так, дуже смачно виходить. Тепер беремо форму, ось так, змащуємо її олією, ось так, щіточкою. Все. І перекладаємо сюди рибку. О, помістилася.
І зверху накриваю так само фольгою. Ось так. І все добре. Так щільно закриваємо нашу рибку. Все, ось так добре замотали. І тепер відправляємо вже в розігріту духовку до 180 градусів, десь на 30-35 хвилин. Пройшло 30 хвилин. Зараз ми знімаємо верхню цю фольгу. Який запах. І тепер ще відправимо в духовку на 10 хвилин. Ось так от, щоб вона добре зверху припеклась. Все, наша рибка готова. Ось я так дерев'яною шпажкою перевіряю. М'якенька, готова. Зараз ось так шматочок відріжу. Зверху така скориночка. Все добре всередині пропеклось. Зараз шматочок спробую. Дуже смачно. Так що, якщо вам сподобався рецепт, готуйте. Всім смачного! Ми вже повечеряли. Дуже смачна риба получилася. Хто любить рибку, приготуйте по цьому рецепту. Дуже смачно. Цей раз взагалі вона получилась така сочна, дуже смачна з цією приправою, взагалі супер. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.